Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам такі позиції, як захист кардану. Як бачите, на відео є такий комплект, також воно все продається поштучно, кому що потрібно, є центральна частина, задня і передня. Ось так виглядає. Це йде оригінальне виробництво. Аналогу поки нема, тобто це виробництво Беларусь. Це сам захист, також окремо є кронштейники.
Накладочки, что оставалось?
Перший, другий,
двадцать восемь штук.
такий хомутик. І останній.
Ну, у меня там штук шестнадцать.
Як я й казав, можна зібрати або комплектом, або поштучно, якщо комусь щось потрібно. Відправити можемо по території України, також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників, які можуть допомогти вам в цьому питанні. Латвія, Литва, Володимир вам допоможе довести. Та Молдова, Сергій. Тобто ми відправляємо чисто по території України. Якщо вам треба доставити у ці країни, які я тільки що озвучив, ви можете звернутися до цих перевізників, вони окремо займаються саме перевезенням. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо щось зацікавило, можете звертатись за номером телефону.